Курт Воннеґут. Сирени Титана. Текст читає Сергій Оробчук. Усі люди, місця та події в цій книжці справжні. Деякі слова й думки персонажів – це витвір авторової уяви. Жодне ім'я не було змінено, щоб захистити невинних, адже Бог всемогутній захищає невинних у звичному небесному порядку. Алексові Воннеґуту, спеціальному агентові, з любов'ю. З кожною годиною наша сонячна система наближається на сімдесят тисяч кілометрів до кулястого зоряного скупчення М тринадцять в сузір'ї Геркулеса. Та все одно знаходяться негідники, які наполягають, що прогресу не існує. Ренсом К. Ферн. один. Між Тіміт і Тімбукту. Мені здається, хтось там на горі любить мене. Малахія Констант. Тепер кожен знає, як знайти сенс життя у собі. Але людству не завжди так щастило. Менше ніж сторіччя тому чоловіки й жінки не мали доступу до цих загадок всередині себе. Вони не могли назвати навіть одного з п'ятдесяти трьох порталів, які ведуть до душі. Облудні релігії були великим бізнесом. Людство, яке не відало істин, що містяться у кожній людині, вдивлялося назовні, вдалину, і прагнуло дістатися щораз далі й далі. Цими прагненнями дістатися далі людство намагалося дізнатися, хто ж насправді стоїть за всім створеним і навіщо ж здалося усе це створювати. Людство закидало своїх агентів прогресу чимраз далі й далі. Зрештою, воно й запустило в космос, у безбарвне, прісне, невагоме, безкрає море зовнішнього простору. Воно їх кидало, наче каміння. Ці нещасні агенти знаходили у космосі те ж саме, що по достатком знаходили й на землі – кошмар безглуздості без кінця краю. Винагородами космосу, безмежного зовнішнього світу, були три дари – пусте геройство, фарс та безглузда смерть. Зрештою, цей зовнішній світ втратив свої уявні принади. Залишилося досліджувати світ внутрішній. Незвіданою землею залишилася людська душа. Такий був початок доброти й мудрості. Якими були люди в ті старі часи, коли їхні душі ще залишались незвіданими? Далі йде правдива історія з кошмарних віків, які припали на період між Другою світовою війною і Третьою Великою депресією. Приблизно. Зібрався натовп. Натовп зібрався, бо мала статися матеріалізація.
Чоловік і його пес мали матеріалізуватися, з'явитися з повітря, спершу наче імла, а зрештою так само предметно, як і будь-які інші чоловік та собака, які жили на землі. Натовп не побачить матеріалізації. Матеріалізація була цілком приватною справою на приватній території, і натовп категорично не запрошували побачити таке видовище. Матеріалізація мала відбутися, подібно до сучасної цивілізованої страти через повішення, за високими суцільними стінами, які добре охороняли. А натовп за стінами нічим не відрізнявся від натовпу за стінами на стратах через повішення. Натовп знав, що він нічого не побачить, але люди в натовпі однаково знаходили втіху в тому, що вони поруч, в тому, що вони видивляються на порожні стіни і уявляють, що відбувається всередині. Таємниці матеріалізації, як і таємниці повішення, підсилювалися стінами. Вони набували порнографічності через проекції хворобливої уяви, проекції, які натовп малював на голих кам'яних стінах. Події відбувалися в місті Ньюпорті, Род-Айленд, США, Земля, сонячна система, чумацький шлях. А стіни були довкола Рамфордового маєтку. За десять хвилин до того, як мала статися матеріалізація, агенти поліції розповсюдили чутку, що матеріалізація сталася передчасно, та ще й за межами стін, а чоловіка та його пса можна побачити ясно як день за два квартали звідси. Натовп помчав подивитися на диво на перехресті. Натовп дурів від див. У самому кінці натовпу була жінка, яка важила сто п'ятдесят кілограмів. У неї був зоб, карамельне яблуко і сива шестилітня дівчинка. Вона тримала дівчинку за руку і смикала її туди-сюди, наче м'яч, прив'язаний до гумової стрічки. «Вандо Джун», – казала вона, – «якщо не поводитимешся як слід, я більше ніколи не візьму тебе на матеріалізацію». Матеріалізація відбувалася ось уже дев'ять років, кожні п'ятдесят дев'ять днів. Найбільш учені й авторитетні мужі світу благали, розбиті горем, щоб їм довірили побачити матеріалізацію. Хоч якими б словами ці величні чоловіки висловлювали свої прохання, їм завжди холодно відмовляли. Відмова завжди була однакова. Її писав від руки особистий секретар місіс Рамфорд. Місіс Вінстон Найлс Рамфорд просила мене повідомити вас, що вона не може задовольнити ваше прохання про запрошення. Вона переконана, що ви з розумінням поставитеся до її почуттів у цій справі. Феномен, який ви прагнете спостерігати, це трагічна сімейна справа, яка навряд чи має бути предметом пильної уваги громадськості, хоч якими благородними мотивами вона сповнюється.
Місіс Рамфорд та її працівники не давали відповіді на жодне з десятків тисяч запитань, які їм ставили про матеріалізацію. Місіс Рамфорд вважала, що вона нічого нікому не винна і справді не зобов'язана давати світові будь-яку інформацію. Вона виконувала свій незмірно малий обов'язок, коли давала звіт за добу після кожної матеріалізації. В її звіті ніколи не було більше сотні слів. Дворецький виставляв звіт у скляній вітрині, прибитій до стіни поруч з входом до маєтку. Єдиним входом до маєтку були двері з Аліси в країні див у західній стіні. Двері були заввишки лише метр тридцять сантиметрів, залізні, і їх замикав великий циліндричний замок. Широкі ворота маєтку замурували цеглою. Звіти, що з'являлися у скляній вітрині біля залізних дверей, були однотипно похмурі і недоброзичливі. У ній містилася лише така інформація, яка засмучувала кожного, хто мав хоча б дещицю цікавості. В них повідомлялося про точний час, коли чоловік місіс Рамфорд Вінстон та його пес Казак матеріалізувалися, а також точний час, коли вони дематеріалізувалися. Стан здоров'я чоловіка і його пса незмінно описували як добрий. Згідно зі звітами, чоловік місіс Рамфорд міг чітко бачити минуле і майбутнє, проте жодних прикладів бачень в будь-якому з цих часових напрямків не наводилося. Тепер, коли натовп відманили подалі від маєтку, до маленьких залізних дверей у західній стіні міг безперешкодно під'їхати винайнятий лімузин. Худий чоловік, вбраний як денді з едвардіанської епохи, вийшов з лімузина і показав якийсь аркуш полісменові, що охороняв двері. Чоловік маскувався за темними окулярами фальшивою бородою. Полісмен кивнув, і чоловік відімкнув двері ключем, який вийняв з кишені. Він пірнув всередину і гримнув дверима за собою. Лімузин від'їхав. Обережно собака, застерігав знак над маленькими залізними дверима. Вогні літнього призахідного сонця мерехтіли серед лез та голок битого скла, вмурованого в цемент на верхівці стіни. Чоловік, який ввійшов у маєток, був першою людиною, яку місіс Рамфорд будь-коли запрошувала на матеріалізацію. Він не був великим науковцем, він не був навіть добре освіченим. Його вигнали з університету Віргінії посеред першого року навчання. Це був Малахія Констант з Голлівуда, штат Каліфорнія, найбагатший американець і славнозвісний гульвіса. Обережно собака, так застерігав знак за малими залізними дверима. Проте за стіною був лише скелет собаки. На ньому був нашийник з гострими зубцями, прикутий ланцюгом до стіни. Це був скелет велетенського англійського мастифа. Довгі зуби зімкнулись. Череп і щелепи утворювали спритно зібрану безневинну робочу модель машини для обдирання плоті. Щелепи були зімкнено ось так. Клац. Тут колись були світлі очі, там гострі вуха, ось там чутливі ніздрі, а там мозок м'ясоїда.
Тут і там щелепи з'єднувалися в'язкими м'язами, за допомогою яких тварина вганяла зуби у плоть. Клац! Скелет був символом, бутафорією, предметом для обговорення, який встановила жінка, що майже ні з ким не спілкувалася. Жоден собака не помер на посту біля стіни. Місіс Рамфорд придбала кістки у ветеринара, їх відбілили, полакували і зв'язали докупи дротом. Цей скелет став одним із багатьох гірких і похмурих коментарів до тих прикрих жартів, які часто її чоловік зіграли з нею. Місіс Вінстон Найлс Рамфорд мала сімнадцять мільйонів доларів. Місіс Вінстон Найлс Рамфорд мала вище соціальне становище, якого лиш могла досягти у Сполучених Штатах Америки. Місіс Вінстон Найлс Рамфорд була здоровою, привабливою та ще й талановитою. Її талантом була поезія. Вона анонімно опублікувала тоненьку збірку, яку назвала «Між Тіміт та Тімбукту». Критики сприйняли її досить непогано. Назва походила від того, що всі слова між Тіміт та Тімбукту в невеликих словниках англійської мови стосувалися часу, англійською «time». Але хоч якою небезпечною була місіс Рамфорд, вона мала свої дивацтва, як, наприклад, прив'язувати ланцюгом скелет собаки до стіни або замурувати ворота маєтку цеглою, або ж давати знаменитому англійському парку розростатися у новоанглійські джунглі. Мораль. Гроші, становище, здоров'я, гарна зовнішність і талант – це ще не все. Малахія Констант, найбагатший американець, замкнув за собою двері до країни див. Він повісив темні окуляри і несправжню бороду на плющ, що вився по стіні. Він пришвидшив ходу, коли проходив мимо собачого скелета, поглядаючи на свій годинник, який працював на енергії сонця. За сім хвилин живий мастиф на ім'я Казак матеріалізується і блукатиме територією маєтку. Казак може вкусити, написала місіс Рамфорд у своєму запрошенні, тому будьте пунктуальні. Констант усміхнувся, прочитавши застереження про пунктуальність. Бути пунктуальним означало існувати як пункт, як точка, а не тільки прибути кудись вчасно. Констант існував як точка і не міг уявити, як можна існувати якось інакше. Ось це й було тим, що він скоро дізнається. Як можна існувати якось інакше. Чоловік місіс Рамфорд існував інакше. Вінстон Найлс Рамфорд полетів на приватному космічному кораблі просто в серце недослідженої хроносинкластичної інфундибули за два дні льоту від Марса. З ним був лише його пес. Тепер Вінстон Найлс Рамфорд та його пес Казак існували як хвилеві феномени. Вони ніби пульсували у спотвореній спіралі, що починалася в сонці і закінчувалася в Бетельгейзі. Невдовзі Земля мала перетнутися з цією спіраллю.
Майже будь-яке коротке пояснення того, що є хроносинкластичні інфундибули, одночасно образить фахівців цієї галузі. Хай там як, напевне, найкраще стисле пояснення можна знайти в чотирнадцятому виданні дитячої енциклопедії чудес та занять доктора Сіріла Голла. Цей допис ми подаємо тут у повному обсязі з дозволу видавців. Хроносинкластичні інфундибули. Лише уяви собі, що твій тато найрозумніша людина, яка будь-коли жила на землі, і він знає все, що тільки можна знати, і завжди у всьому правий, і може довести, що він у всьому правий. Тепер уяви собі іншу дитину на якійсь гарній планеті за мільйон світлових років звідси. І тато цієї дитини найрозумніша людина у своєму далекому гарному світі. І він так само розумний і так само правий, як твій тато. Обидва тати розумні і обидва праві. Але коли б вони зустрілися, вони б страшенно сварилися, бо не змогли б ні в чому дійти згоди. Ну, ти можеш сказати, що твій татко правий, а тато іншої дитини помиляється, але Всесвіт надзвичайно велике місце. У ньому вистачає простору, щоб вмістити силу-силенну людей, які будуть праві, і однаково не доходитимуть згоди одні з одними. Причина, з якої обидва тати можуть бути праві і однаково затято сваритися, полягає в тому, що існує чимало способів, у які можна бути правим. Однак у Всесвіті є місця, де кожен тато міг би збагнути, про що говорить інший тато. Такі місця є там, де різні істини пасують одна одній так само добре, як і частинки сонячного годинника твого тата. Ці місця ми називаємо хроносинкластичними інфундибулами. У сонячній системі, очевидно, є повно хроносинкластичних інфундибул. Є одна велика, щодо якої ми впевнені, що вона розміщена між Землею і Марсом. Ми знаємо про неї тому, що людина з Землі та його собака з Землі залетіли туди. Можливо, ти подумаєш, що класно було б потрапити до хроносинкластичної інфундибули і подивитися, як по-різному можна бути цілком правим, але це небезпечна затія. Бідний чоловік та його собака розкидані всюди, не лише у просторі, а й у часі. Хроно означає час. Синкластичний означає викривлений у всі напрямки, подібно до шкірки апельсина. Інфундибула – це слово, яким давні римляни, такі як Юлій Цезар та Нерон, називали лійку. Якщо ти не знаєш, що таке лійка, піди до матусі, вона тобі її покаже. Ключ до дверей з Аліси в країні див прийшов разом із запрошенням. Малахія Констант засунув ключ у кишеню штанів з хутряною підкладкою і пішов по тій єдиній стежці, яка відкривалася перед ним.
Він ішов у глибокій тіні, але рівне проміння призахідного сонця, що ховалося за обрієм, наповнювало верхівки дерев вогнями, наче взятими з картин Максфільда Періша. Констант крутив у руках своїм запрошенням, поки йшов, так ніби на кожному повороті очікував, що його запитають про причину візиту. Чорнило на запрошенні було фіолетове. Місіс Рамфорд мала лише тридцять чотири роки, але писала так, ніби була старою жінкою, кучерявим почерком із видовженими літерами. Вона від усього серця ненавиділа Константа, якого навіть ніколи раніше не бачила. За своїм духом запрошення було щонайменше силуване, ніби написане на брудній носовій хусточці. Під час своєї останньої матеріалізації, написала вона в запрошенні, мій чоловік наполягав, щоб ви були присутні на наступній. Мені не вдалося відмовити його від цієї ідеї, попри очевидні численні перешкоди. Він наполягає, що добре вас знає, що зустрічав вас на Титані, який, як мені відомо, є супутником планети Сатурн. У запрошенні слово «наполягати» було, напевно, у кожному реченні. Чоловік місіс Рамфорд наполягав на тому, що категорично суперечило її власній думці, а вона, своєю чергою, наполягала, щоб Малахія Констант поводився належно як джентльмен, яким він не був. Малахія Констант ніколи не був на Титані. Як йому було відомо, він ніколи навіть не покидав меж газової оболонки своєї рідної планети – Землі. Очевидно, скоро він дізнається щось нове. Стежка мала багато поворотів, що обмежувала видимість. Констант ішов цією стежкою, вогкою зеленою смугою завширшки в газонокосарку. Насправді це й була доріжка, прокошена газонокосаркою. По обидва боки від неї піднімалися зелені стіни джунглів, які раніше були садами. Газонокосарка оминала пересохлий фонтан. Той, хто косив у цьому місці, виявив трохи фантазії і зробив у доріжці розвилку. Констант міг вибрати, яким боком фонтана пройти. На розвилці він зупинився і підвів погляд. Фонтан також був незвичним і вигадливим. Це був конус, що складався з багатьох кам'яних чаш, діаметр яких зменшувався від найнижчої до найвищої. Чаші нагадували намисто довкола циліндричного стовбура заввишки дванадцять метрів. Підкорюючись несподіваному імпульсу, Констант не захотів йти по жодному з відгалужень стежки і виліз на самий фонтан. Він піднімався з однієї чаші на другу з наміром оглянути з вершини шлях, звідки він прийшов і куди прямував. Тепер на верхівці, на найменшій із химерних чаш фонтана, ступивши ногами у зруйноване пташине гніздо, Малахія Констант оглядав цілий маєток і навіть значну частину Ньюпорта та затоки Нарагансет. Він підніс свого годинника до сонячного світла, щоб той набрався ресурсу, який був для сонячних годинників тим, чим є гроші для людей Землі.
Свіжий морський бриз куйовдив синювато-чорне Константове волосся. Він був чоловіком із гарною статурою, напівважка вагова категорія, із смуглою шкірою, вустами поета, м'якими карими очима в затінених западинах надбрівних дуг кроманьйонця. Він мав тридцять один рік. Його капітал становив три мільярда доларів, більшість з яких успадковано. Його ім'я означало «вірний посланець». Він був спекулянтом переважно корпоративними цінними паперами. У депресіях, які він переживав після алкоголю, наркотиків та жінок, Констант тужив лише за єдиним. Він хотів отримати одне однісіньке послання, яке було б достатньо величним і гідним, щоб смиренно нести його між двома точками. Гасло під гербом, який Констант спроєктував для себе, містило лише одну фразу «Посланець очікує». Констант, очевидно, мав на увазі послання першого класу від Бога комусь такому ж видатному. Констант знову поглянув на свого сонячного годинника. У нього залишалося дві хвилини, щоб злізти з фонтана і дійти до будинку. Дві хвилини, доки казак матеріалізується і почне шукати чужинців, яких можна було б покусати. Констант засміявся про себе, коли подумав, як би втішилася місіс Рамфорд, коли б він, вульгарний вискочка, містер Констант із Голлівуда, так і залишився сидіти тут, на фонтані, наче на верхівці дерева, котрого загнав туди породистий собака. Місіс Рамфорд, може, навіть вімкнула б фонтан. Вона, напевно, спостерігала за Константом. Від фонтана до особняка, який відділяла від джунглів смужка скошеної трави, втричі ширша за стежку, що нею йшов Констант, можна було дістатися за хвилину. Рамфордів особняк був з мармуру, розширена репродукція бенкетної зали палацу Вайтгол у Лондоні. Особняк, як і більшість величних будівель у Ньюпорті, був далеким архітектурним родичем поштових відділень та будівель федерального суду в цьому регіоні. Рамфордів особняк був до подиву гідним вираженням ідеї «заможні люди». І справді він постав одним із найпереконливіших творів про стійкість від часів Великої піраміди Хеопса. Певною мірою це був кращий твір про незмінність, ніж Велика піраміда, оскільки, наближаючись до неба, Велика піраміда звужувалася у ніщоту. В Рамфордовому маєтку ніщо не зменшувалося, наближаючись до неба. Коли б його перевернути з ніг на голову, він мав би такий самий вигляд. Стійкість і незмінність особняка, звичайно, іронічно суперечили тому факту, що колишній господар дому, за винятком однієї години кожні п'ятдесят дев'ять днів, був матеріальним не більше, аніж місячне сяйво. Констант зліз із фонтана по краях чаш, які з кожним рядом збільшувалися. Коли він дійшов донизу, його переповнило непереборне бажання побачити, як фонтаном стікає вода.
Він також подумав про людей на вулиці, яким теж сподобалося б дивитися на фонтан, якби він працював. Це видовище зачарувало б їх. Крихітна чаша на верхівці повінця заповнюється водою, яка стікає в іншу маленьку чашу. Інша маленька чаша заповнюється повінця, і вода тече в іншу маленьку чашу. Інша маленька чаша заповнюється повінця, і вода тече в іншу маленьку чашу. І так далі, і далі. Рапсодія води, яка повінця заповнює чаші, кожна з яких співає свою веселу пісню води. А під усіма цими чашами зяє перевернутий рот найбільшої. Справжня чаша Вельзевул, зовсім висхла і ненаситна, яка чекає, чекає, чекає на цю першу солодку краплину. Констант захопився, уявляючи, як фонтаном тече вода. Фонтан нагадував галюцинацію, а галюцинації, як правило, наркотичні, були чим не єдиним, що все ще могло здивувати і розважити Константа. Час минув швидко. Констант не ворушився. Десь на території маєтку почувся гавкіт мастифа. Гавкіт звучав, наче хтось бив кувалдою по великому бронзовому гонгу. Констант пробудився від споглядання фонтана. Це міг бути лише гавкіт казака, космічного пса. Казак уже матеріалізувався. Казак відчув кров вискочки. Констант швидко пробіг відстань, яка відділяла його від будинку. Древній дворецький у бриджах відчинив двері перед Малахією Константом з Голлівуда. Дворецький ридав з радості. Він все показував на якусь кімнату, якої Констант не бачив. Дворецький намагався описати те, що його ощасливило до сліз. Він не міг промовити й слова. Його щелепа тремтіла, і єдине, що він міг сказати Константові, було «бип, бип, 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 бип». Підлога вестибюля була викладена мозаїкою зі знаками зодіаку довкола золотого сонця. Вінстон Найлз Рамфорд, який матеріалізувався лише хвилиною раніше, війшов у вестибюль і стояв у центрі цього сонця. Він був значно вищий та важчий, ніж Малахія Констант, і став першим чоловіком, який змусив Константа подумати: хтось таки може мене перевершувати. Вінстон Найлз Рамфорд простягнув м'яку руку, щоб по-панібратськи привітатися з Константом. Його привітання звучало, як пісня випускника приватної школи в Новій Англії, проспівана гортанним тенором. «Дуже-дуже приємно, містере Константе», – сказав Рамфорд. «Як добре, що ви прийшли». «Мені також приємно», – відповів Констант. «Мені казали, що з усіх людей, які коли-небудь жили, ви, ймовірно, найбільший щасливчик». «Ну, можливо, це трохи перебільшено», – сказав Констант. «Ну, але ж ви не заперечуватимете, що у фінансах вам просто фантастично щастило», – зауважив Рамфорд. Констант захитав головою. «Ні, це було б важко заперечити», – відповів він. «А завдяки чому, на вашу думку, вам так щастить?» – запитав Рамфорд. Констант знизав плечима.
А хто його знає, відказав він. Мені здається, хтось там на горі любить мене. Рамфорд подивився на стелю. Яка чарівна ідея. Хтось там на горі любить вас. Констант, який впродовж усієї розмови не випускав своєї руки з Рамфордової, раптом подумав, що його власна рука якась маленька, ніби пташина лапа з кігтями. Рамфордова долоня була вкрита мозолями, але не твердими, як у чоловіка, змушеного до кінця днів займатися лише одним ремеслом. Ці мозолі були ідеально рівні, набиті тисячами щасливих занять активного дозвілля. На якусь мить Констант забув, що чоловік, чию руку він тримав, був лише одним аспектом, однією точкою хвилевого феномена, який простягався на всю відстань від сонця до Бетельгейзе. Це рукостискання нагадало Константові, чого саме він торкався, бо його руку пощіпував слабкий, але, без сумніву, електричний потік.